Добрий вечір. Сьогодні ми знімаємо летсплей на гру Doom два і рівень для неї Hellfire Dreams. Ну що ж, почнемо з другого рівня тяжкості. І у нас телевізор з заставкою з другого Doom. Ми опиняємося в якійсь квартирі, я так розумію. На дворі ніч. Багато книжок ми читаємо, йолки-палки. А, та, читаємо. То половина, певно, тайники. Ну, братися сюди не можна, треба. Це все по логіці Doom. О, тут його неприємний монстр, коли ти хочеш пістолет. Ой-ой-ой. О. Є, на один вас попиляю, всіх вас всіх попиляю. Ей, це не в мене. Гад. Ну, вісімдесят чотири відсотки життя. вісімдесят п'ять. Що це таке має бути? Ні. А, то я певно. Ого, я ще не виспав. Я всіх поріжу. Десь по третій. Це, це ж просто капець. Це ж капець. Так, тут у нас, де бачу, каналізація не працює взагалі. Ні. Включимо світло. Повісили когось. Якусь дівчину. Включимо світло, але це повне світло. Ай. Ай. Не кидайся мене фаєрболом, я тебе сюди заріжу зараз. Тут у нас закрито, закрито, закрито. Може, це жовтий ключ. Вай. Уй. Не кидайся мене фаєрболом, не. Шесть відкрили, напевно, це. А тут, походу, нікого не було. От гад нашого повісили. А. А. п'ятдесят чотири відсотки життя, я точно розучився грати. Попадали обломки стелі, нашого повісили. Капець. Напевно, знав про це. Що твориться. Ох ти ж, на твоє, я заріжу. Ми ж... Опа. Чи та лампа працює? Чи та лампа працює, я не знаю. Включаємо світло, нема світла. Тут світло збите, точно. Так. Валим далі. Так, о. Ні, ну сто процентів каналізація поломана, сто процентів даю. Так, ми маємо жовтий ключ, йдемо в жовті двері. Спускаємося в підвал.
Так, там у нас чекає зомбі. І ще один зомбі. І ще один зомбі. Короче, б'ємо зомбі. Їх походу троє. Беремо шотган, вісім патронів. Я підготуюсь, може, тут хтось зараз за дверима є. Є за дверима, але... Але дивіться, що я маю. На тобі, скотина! Якийсь щиток управління. Натискаю кнопку. Ай-яй. Як правило, думаю, якщо така жижа порозливана, значить вона отруйна. Я не буду перевіряти, бо це мене може зажити життя. Ми в якомусь храмі під, під будинком. Що це таке? Е? Храм під будинком. М, це ліфт чи що? О, да, ліфт. На тобі ліфт роздеймо. І все, капець. На тобі ще. Гад. Тут, певно, вихід, але я піду візьму ще одну аптечку. Це буде погано, коли я на наступному рівні буду без аптечки. Виходимо. І ми пройшли перший рівень під назвою Entry Point. Ми вбили всіх, всі предмети забрали і половину секретів знайшли. Пройшли ми його за три хвилини п'ятдесят дві секунди. Ну і поздоровляю себе з цим. <laughs> Так. Ну, продовжимо пізніше. У мене не так багато місця на диску. З англійською у мене погано. Так що вибачайте, я деколи можу говорити під ніс і не буду дуже чути мікрофон. Дякую за увагу і до побачення.